Це головоломка, і вона має назву «Пакет». Наше завдання – помістити окупантів у пакет. Які часи, такі головоломки. Досить цікавий пазл складається з 5 фігурок окупантів різної форми і ось такого чорного напівпрозорого пакету. Але перед тим, як розв'язати цю головоломку, почнімо спочатку. Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі Кубастік. Тут я розв'язую головоломки і показую вам найцікавіші з них. Що ж, це не єдина головоломка, пов'язана тематикою з сьогоденням. Сьогодні в мене на столі ще є кілька пазлів, які ми прямо зараз розпакуємо. Оу, боже, подивіться, як це красиво. Так, це справжні патрони. Ну, добре, не справжні, а надруковані на 3D-принтері. І це теж головоломка. Наше завдання – скласти з цих 6 патронів різної форми протитанковий їжак. Головоломка теж, як ви зрозуміли, військова. І найцікавіше знаходиться в цьому чорному пакеті. Найбажаніша головоломка, яку мріє вирішити кожен українець. Бо ця головоломка має назву Пут ін. Пут ін. Поклади всередину. А покласти ці літери нам потрібно ось в таку труну. Навіть не знаю, на що мені натякає цей пазл. Ну, я думаю, що і так, все зрозуміли. Всі головоломки пов'язані між собою, всі вони на військову або коловійськову тематику. І, що найцікавіше, кожна з цих головоломок може наблизити нашу перемогу. Давайте почнімо розв'язувати, з найбажанішої. Це головоломка Пут ін. Складається вона з ось такого невеличкого, я б це назвав ігрове поле, якби це була звичайна головоломка, але ні, це домовина. Труна, в яку нам треба покласти Пут ін. Він давно має тут опинитись. Також у складі головоломки є ось такі літери, які нам треба сюди і помістити. Насправді нічого складного нема в цій головоломці. Вона абсолютно проста і вирішується досить швидко, але просто уявіть, з яким задоволенням ви можете це робити. Я з цієї головоломки починаю кожен день. Просинаюся, кладу Пут ін в труну і далі настрій покращується. Головоломка досить проста, але виглядає просто офігенно. Ось така нескладна головоломка, надрукована на 3D-принтері, здатна не тільки підвищити ваш настрій, а й наблизити нашу перемогу. Ви спитаєте мене як? Дуже просто. Купляючи будь-яку з цих головоломок в магазині КУБАСТіК 3D, автоматично 100 гривень з кожної буде перераховано у фонд волонтерської організації КАЖАН SKY. Напевно, кожен з вас уже бачив відео, де прямо з квадрокоптера скидається граната прямо окупантам в окоп. Боже, це прекрасне видовище. Так ось, Організація КАЖАН SKY виготовляють вручну ті самі системи скиду для квадрокоптерів, які допомагають надсилати подарунки з неба окупантам. Нещодавно і я долучився до цієї організації, і тепер я друкую на 3D-принтері не тільки головоломки, а й деталі для кажанів. Хто б міг подумати, що за допомогою свого хобі я буду робити стільки хорошого. Хороших руських, наприклад. Тож я закликаю і вас долучитися до допомоги цій організації. Ви можете задонатити за посиланням в описі або просто придбавши будь-яку з цих переможних головоломок в магазині КУБАСТіК 3D. Посилання знаходиться в описі. Просто купляй будь-яку з цих головоломок і 100 гривень уже у фонді КАЖАН SKY. До речі, найпопулярніша головоломка в моєму магазині – це патрони. І ми продовжимо саме з нею. Головоломка просто неймовірна. Раніше вона називалася головоломка від ЗСУ, а тепер я розумію, що це головоломка для ЗСУ, допомога для ЗСУ. Як я і казав спочатку, з 6 патронів, які мають різну форму, треба скласти протитанковий їжак. У вирішеному стані це виглядає просто чудово і шикарно виглядає в будь-якому інтер'єрі. А зараз я вам покажу розв'язання, так, як саме необхідно буде вирішити цю головоломку. Тож дивіться, у нас є патрони трьох типів. Перший – це звичайний, без будь-яких спеціальних пазів. Він у нас один. Також є патрони з двома ось такими напівсферами, такими пазами. І таких патронів всього 3 штуки. І ще два патрона у нас мають не дві, а три ось таких напівотвора. Як ви бачите, вони два ось тут і один з ними перетинається. З цих патронів і необхідно почати складати дану головоломку. Розмістити їх необхідно ось таким чином. Тією стороною, де ми маємо по два отвори, ми ставимо один до одного таким чином, щоб верхні отвори поєдналися в одну ось таку лінію. Патрони, як ви бачите, дивляться в різні боки. Тепер найцікавіше і найскладніше в цій головоломці необхідно буде скористатися вашою спритністю, бо робота така кропітка. Дивіться, ми вставляємо патрон з подвійним отвором в нижній отвір готової конструкції. І такий самий патрон, тільки іншим боком, ми вставляємо в верхній отвір готової конструкції. Має вийти ось така ситуація. І тепер уважно дивіться на отвори, які у нас співпадають. Як ви бачите, ми маємо місце для одного патрона і для другого, якраз тих, що у нас залишилися. Але будьте уважними. Зараз ми маємо скористатися тими отворами, які знаходяться в нижній частині конструкції, і розмістити сюди Останній подвійний такий патрон. Вставляємо його будь-яким боком. Таким чином, щоб ось ці дві напівсфери поєдналися ідеально з першими двома патронами в одну цілу конструкцію. І все, що нам залишається, це в останній отвір вставити патрон. І таким чином ми фіксуємо нашу головоломку. Тепер з патронів у нас вийшов протитанковий їжак, і, погодьтесь зі мною, виглядає це, ну, просто прекрасно. Як на мене, така головоломка є просто чудовим подарунком або сувениром. Ще її особливість в тому, що все тримається на одному патроні. Досить прикольно і непросто. Але найцікавіше, що у нас сьогодні є на столі, це головоломка пакет. В напівпрозорий чорний пакет нам треба скласти окупантів, які вже точно нам не нашкодять. Вони вже, як ви бачите, все. У нас є цілих 5 орків, які мають абсолютно різну форму, умовно позначені вони різними символами, там зірочкою, хрестиком, квадратиком, ромбиком та інше. І дивіться, суть головоломки в тому, що як би ви не намагалися, усі 5 окупантів ну ніяким чином не вмістяться в цей пакет. Ваше завдання – помістити всього 4 окупанти в цей пакет. А комбінуючи між собою різних окупантів, ви можете отримати головоломку різного рівня складності. Наприклад, ми можемо вирішити розмістити ось цих 4 окупантів, потім замінити одного на іншого, одного на іншого, одного на іншого. І таким чином у нас буде цілих 5 комбінацій з 4 орків. І це ще головоломка 5 в одному. Тому вам точно буде чим зайнятися сьогодні ввечері. Тож, давайте спробуємо вирішити одну з цих комбінацій, наприклад, ось ці 4 орки без зірочки. Так, якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, як вона вирішується, і буду вирішувати її мало не вперше, саме цю комбінацію. Тому буде дуже цікаво. Отож, дивіться, у нас ідеально два поміщаються ось таким чином збоку. І якимось дивом нам треба поставити ще двох. Мені б ще одного сюди вмістити, які поки не виходить. В чому складність? Ми маємо не тільки різну форму окупантів, вони ще й можуть стояти різним боком та й бути догори дригом. Тобто вони можуть мати 8 положень в одному з кутів, я так розумію, нашого ігрового поля. Тож давайте шукати для кожного з них лише одне єдине правильне в даній ситуації. Чисто методом підбирання, я думаю, ми можемо до чогось прийти, але давайте думати логічно. 100% нам треба знайти такі моменти, де вони поєднуються між собою. Тобто, да, бачите, десь там рука заходить одному між ніг, як у них це прийнято.
Але там вже пляшка, тому буде не дуже зручно. Наприклад, ось, це виглядає досить щільно, але проблема в тому, чи вміститься це в рамку. Давайте спробуємо. О, оце непогано виглядає, дивіться, досить щільненько вони лягли. Так, чому б ні? І останній, ну треба знайти для нього якесь положення. Бачите, не вистачає іноді кількох міліметрів. Окей, будемо шукати ще інші варіанти. Знайшов позицію досить цікаву. Цікаво, скільки таких взагалі позицій може існувати, враховуючи, що у кожного з чотирьох окупантів може бути 4 положення в пакеті, і вони мають 8 різних положень самі по собі. Порахуйте, хто з вас знає математику, напишіть в коментарях. Отож, у нас багато, багато місця тут залишається. Оце досить цікаве поєднання. І дивимось, чи влізе у нас сюди хоч ще щось. Так, цей не влізає. Мені здається, я реально дуже складний взяв <laughs> рівень. Гляньте, майже вирішив, але один все-таки нога стерчить у нього назовні. А якщо це все трошки під кутом зробити, воно так не стане, ні? Ні. Так, добре. Слухайте, ця головоломка досить складна виявилася. Я навіть не очікував, я її не друкував. І я розв'язав один з рівней. І це було непросто, але до цього рівня я ще не доходив. І це, як бачите, дійсно <laughs> важче, ніж здавалося. Так, о, до речі, так, ще досить хорошо виходить. І, будь ласка, влізь сюди. Слухайте, ну це дійсно дуже цікава головоломка. Настільки цікава, що напишіть в коментарях, ця головоломка настільки цікава, що... І придумайте якесь закінчення. І я не знаю, <laughs> як це вирішити. Я півгодини вже сидів, і за ці півгодини... Давайте так, давайте думати логічно. Я за ці півгодини спроб знайшов лише кілька вдалих положень попарно цих окупантів. Перше положення ось таке, досить щільне. Друге, я спочатку думав, що треба якось руку між ногами засунути, але дивіться, що я знайшов. Подивіться. Так, між ними взагалі майже нема простору. Ось це, товариші, я думаю, що вони мають бути десь тут. Або вони можуть бути іншим боком. В це райське переплетіння ног влізає ще одна. Боже, стільки ніг в дупі одного окупанта ще не було. Дивіться. Досить щільно, мені здається. І не тільки в нього в дупі, а й в головоломці. Дивіться, залишається один. Якимось чином його можемо сюди поставити. Давайте спробуємо. Багато простору, дивіться, воно варіативно, воно може зміщатися. І це цікаво.
Все? Ха-ха! Да! Всі окупанти в пакеті. Ой, неймовірно, це було досить складно. Дивіться, як щільно вони стали. Реально, майже нема вільного місця між ними. Це цікаво, це цікаво. І що я вам скажу, це була лише одна варіація розв'язання саме з цих чотирьох орків. Замініть будь-якого на іншого, і у вас буде нова позиція. Таким чином, купляючи цю головоломку, ви не тільки допомагаєте наблизити перемогу, а й маєте 5 пазлів в одному. Мені здається, це чудово. Тож нагадую вам, друзі, підтримайте, будь ласка, благодійну організацію КАЖАН SKY. Усі посилання для цього будуть в описі. Ну і підтримайте мене підпискою на цей канал. Дивіться інші відео на цьому каналі, вони також будуть про головоломки і не менш цікаві. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Па-па, побачимось. Па.
То як його треба було покласти?
<laughs> Я забув. <laughs> Я забув. <laughs> Заждіть, заждіть, час, я зроблю, зроблю, зроблю. Так, я пам'ятаю, цього в дупі багато ніг було. Ще ось. О! Клас! Все.